І що, щонайменше двоє людей загинули, шістдесят вісім отримали поранення внаслідок наїзду автомобіля на відвідувачів різдвяного ярмарку в місті Магдебург на сході Німеччини. За попередньою версією, наїзд було скоєно навмисно і за офіційними даними п'ятнадцять постраждалих отримали важкі поранення, тридцять сім середньої тяжкості, а шістнадцять легкі травми. Загинули дорослий чоловік і дитина, повідомляє міська адміністрація. Очевидці розповіли агентству Reuters, що через високу швидкість, з якою рухався автомобіль, людей відкинуло в різні боки, водія затримали. Ну, детальніше, що трапилося, за даними агентства ей еф пі, автомобіль на великій швидкості в'їхав в натовп, проїхав ще близько чотирьохсот метрів. Машина, ймовірно, була орендована, і правоохоронці вважають, що підозрюваний діяв самостійно. Вибухівки в автомобілі не виявили, і в зв'язку з цим слідчі припускають, що після затримання підозрюваного мешканця Магдебурга більше нічого не загрожує. Мотив атаки поки невідомий, і правоохоронці зазначають, що затриманий раніше не фігурував у списках осіб, пов'язаних з ісламістськими угрупованнями.
Підозрюваний у скоєнні наїзду п'ятдесятирічний чоловік, виходець із Саудівської Аравії, лікар-психіатр. Він приїхав до Німеччини у дві тисячі шостому році на навчання. Пізніше був визнаний біженцем. У нього є постійний дозвіл на проживання в країні. І востаннє він працював лікарем у Бернбурзі. За нашими даними, інформації про інших зловмисників немає.
Ну а канцлер Німеччини Олаф Шольц відреагував на трагедію, написавши на платформі X: «Новини з Магдебурга свідчать про найгірше». Він висловив співчуття постраждалим, заявивши, що його думки з жертвами та їхніми близькими, і подякував рятувальникам за оперативну роботу. Очікується, що сьогодні Шольц відвідає Магдебург. Зазначу, що власник платформи X Ілон Маск розкритикував політику німецького канцлера і закликав його скласти повноваження. Важливо додати, в листопаді федеральна міністерка внутрішніх справ Німеччини Ненсі Фезер попереджала, що різдвяні ярмарки можуть бути потенційними цілями для атак екстремістів, тож такі локації перебувають під особливим наглядом правоохоронців. І міністерка закликала відвідувачів святкових локацій пильнувати. Насправді, це не перший теракт з використанням автомобіля в Німеччині. Ви, можливо, пам'ятаєте, хоча тоді за подіями в Україні, звісно, ми не так дивилися за тим, що є у світі. В червні дві тисячі двадцять другого року авто тоді проїхало через натовп по жвавій вулиці Берліна, врізався в магазин косметики, вбивши одну людину і поранивши понад тридцять.
У квітні дві тисячі вісімнадцятого чоловік на мікроавтобусі в'їхав у людей, які сиділи на площі в пішохідній зоні Мюнстера. Тоді загинуло четверо, постраждали два десятка. Після цього водій скоїв самогубство. В дві тисячі шістнадцятому вантажівка в'їхала у відвідувачів різдвяного ярмарку в самому центрі Берліна. Теракт тоді влаштував Аніс Амрі, виходець з Тунісу, який раніше не отримав притулок в Німеччині. Нападника, якого підозрювали в контактах з ісламістами, застрелили поліцією в Італії, і жертвами атаки стали тоді дванадцять людей.